На жаль, світло відключають знову. Прийшлося придбати зарядну станцію. Звісно, хотілося б підекономити, взяти дещо дешевшу, але все ж таки мені підказали люди, які вже користуються зарядними станціями, купляти десь на рівні кіловата, півтора, щоб заживити вдома всю апаратуру, світло, телевізори, модеми, холодильники, мікрохвильові. В даному випадку у мене від торгової марки STARK, модель K1200, 1,2 кВт. Дуже якісна, я її вже опробував з основними носіями світла у квартирі, але на даний момент, ось з хвилини на хвилину чекаю виключення світла, трошки почитаю. Ну що ж, надіюся, маємо ще пару хвилин, ще почитаю Степана Пушика. От почитав уже. Ну що ж, друже, рятуй. Ох, бачите, тут зразу в мене є і світло, ліхтарик. Так, тут у нас є два режими. Ось такий досить, досить потужний. Так, ну і зараз ми ще з вами поговоримо, вам познайомимо ближче. Тестуємо зарядну станцію STARK K1200. Зараз ми підключили до кондиціонера. Він функціонує і звертаємо увагу, зараз розхід у нас йде на рівні 990 Вт, от кіловат на даний момент споживає. І у нас на 41 хвилину, по ідеї, мало би вистачити даного кондиціонера. Він уже працює деякий час. Розхід ми бачимо на рівні кіловата і не відключається. Протестуємо керамічний обігрівач. Ось нормально все функціонує. Ну, якщо тестувати, то ми знову продовжуємо уже. Ми підключаємо більш потужний конвектор. Значить, у нас два режими, це 750. Так, і що ж нам показує? Як не дивно, майже точно. 744 вата. Працює, не відключається. Ну, для такої потужності, в принципі, досить нормально. Пішло тепло. Як бачите, навіть такі агрегати, як обігрівачі, теж можна цією зарядною станцією підживлювати. Що в нас показує? Показує, що нам би, по ідеї, вистачило на годину і 10 хвилин. Ми знайшли ще один обігрівач. До речі, ось такий маленький, досить ефективний. Значить, це десь 1,5 кВт. Зараз ми його включимо. Так, положення десь на половину та півтора, значить 800 десь буде. Включили. Починає працювати і дивимося споживання 800 Вт. Ну, для нього це не проблема, спокійно працює. Більшу першу швидкість обігріву не рекомендую, тому що, ну, мучити агрегат не потрібно. Якщо десь обігрівачі до кіловата, то в принципі можна спокійно використовувати. Да, до речі, вже пішло досить приємне тепло. Так що. Так, 860, да. Це 1,5 кіловатний обігрівач маленький. Ну, трошки ми зараз все ж таки попробуємо, але на секунд пару, як він буде працювати навіть на максимумі. Включаємо максимальний і дивимося, звук змінився. І у нас пішла навіть 1,5, 1,6 кВт, 1,7 кВт. І я відключаю, тому що так просто мучити агрегат не можна. Але не дивлячись на це, він навіть ще не відключається. Треба почекати, він тоді точно відключиться. Але не будемо ми ризикувати, звісно, лишній раз апаратом. Так що рекомендую, надзвичайно якісний апарат STARK.